Європейський Союз. чотириста п'ятдесят мільйонів людей з двадцяти семи країн живуть разом у свободі, мирі та демократії. Проте глобальні кризи нещодавнього минулого чітко показали, наскільки крихтка згуртованість між державами-членами Є С та різними політичними силами. Російська знищувальна війна проти України зруйнувала європейський мирний порядок. І хоча ця війна струснула Європу та спричинила єдність в прийнятті санкцій та оголошенні допомоги, вона також немилосердно вказала на армійські та воєнно-політичні слабкості Є С. Існуюча потреба в нагальних діях була розпізнана однією далекозорою людиною ще сто років тому. Тож давайте поринемо в минуле, щоб винести урок з історії.
Richard Coudenhove-Kalergi hat die Lage Europas nach Ende des Ersten Weltkriegs analysiert.
Ріхард Кундегофе Калергі проаналізував стан Європи після закінчення Першої світової війни.
Die übernationalen Reiche waren verschwunden, es entstanden kleine Nationalstaaten, die aber alle Volksgruppen hatten, die nicht der Mehrheit der Nation angehört haben.
Супранаціональні імперії зникли, виникли маленькі національні держави, що містили народні групи, які не належали до більшості населення.
Das hat zu Revanchismus geführt und damit zu einem permanenten Krieg.
Це призвело до реваншизму та постійної ймовірності початку війни.
Des Weiteren versuchte jeder Staat, seine Probleme, vor allen Dingen die wirtschaftlichen Probleme, durch Abschottung zu exportieren.
Також кожна країна намагалася вирішити свої проблеми завдяки ізоляції.
Der Protektionismus hat die Lage aber weiter verschlimmert und das in Kleinstaaten zersplitterte Europa würde zum Spielball außereuropäischer Mächte werden.
Протекціонізм лише погіршив цей стан. На думку Кундегофе Калергі, розбита на маленькі країни Європа стала б пішаком для позаєвропейських країн.
So die Analyse von Coudenhove-Kalergi.
Тому їй необхідно було досягти коаліції для перешкоджання чергової руйнівної війни.
Deshalb müsse Europa zu einem Zusammenschluss finden, da es ansonsten in einen weiteren verheerenden Krieg stürzen würde.
Ці фундаментальні думки з його твору «Пан Європа. Пропозиція», опублікованого в Фосіше Цайтунг п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Берліні та сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Новій вільній пресі у Відні були сформульовані, а потім викладені більш детально в його книзі «Пан Європа» в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році.
Diese Grundgedanken hat er in seinem Aufsatz Paneuropa ein Vorschlag, der am fünfzehnten November neunzehnhundertzweiundzwanzig in der Vossischen Zeitung in Berlin und am siebzehnten November zweiundzwanzig in der Neuen Freien Presse in Wien publiziert wurde, entsprechend formuliert und dann in seinem Buch Paneuropa im Jahr neunzehnhundertdreiundzwanzig noch weiter ausgeführt.
В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у Відні відбувся перший великий панєвропейський конгрес.
neunzehnhundertsechsundzwanzig fand dann der erste große Paneuropa-Kongress in Wien statt.
Пропозиції Кундегофа швидко знайшли прихильників, послідовувачів і підтримувачів серед провідних кіл інтелектуалів, поетів, філософів та політиків Європи. Австрійський уряд надав йому бюро в Віденському Гофбургу. Яка ж основна думка панєвропейської концепції?
Das Paneuropa-Konzept verfolgt einen geopolitischen Ansatz.
Панєвропейська концепція базується на геополітичному підході.
Im Zentrum der Überlegungen des Gründers der Pan-Europa-Union stand erstens eine europäische Außenpolitik, um auf der Bühne der Weltpolitik zu werden.
В центрі роздумів засновника Панєвропейського Союзу стояли, по-перше, європейська зовнішня політика, аби не стати контрольованими іншими на сцені світової політики. По-друге, європейська воєнна політика, щоб в цьому питанні не бути залежними і не дати можливість домінувати іншим, або щоб не бути втягнутими в нову внутрішню європейську війну.
Zweitens eine europäische Sicherheitspolitik, um in dieser Frage nicht von anderen abhängig und dominiert zu werden oder in eine neuerliche innereuropäische Krieg zu kommen.
І по-третє, розбудова всіх внутрішньоєвропейських митних бар'єрів.
Und drittens der Abbau sämtlicher innereuropäischer Zollbarrieren.
Сьогодні це б назвали вільним внутрішнім ринком, тобто Європа як зона для вільної торгівлі.
Heute würde man das als freien Binnenmarkt bezeichnen, also Europa als eine Zone des freien Handels.
Також до цього приєднувались роздуми про загальну валюту, яка в кундехофській концепції покладалася на тоді ще існуючий золотий стандарт, і про один європейський федеральний суд, тобто про те, що ми сьогодні називаємо Суд Європейського Союзу.
Dazu kam damals schon die Überlegung einer gemeinsamen Währung, die in das Konzept auf den damals noch existierenden goldenen Standard einbezieht.
Свобода жителів, індивідуальна відповідальність і держава, яка обмежується встановленням рамкових умов у сенсі правової держави, були основами для тогочасних роздумів про європейську єдність.
Die Freiheit der Bürger, Eigenverantwortung und ein Staat, der sich auf das Setzen der Rahmenbedingungen im Sinne eines Rechtsstaates beschränkt, waren eine weitere Basis seiner damaligen Überlegungen für die europäische Einigung.
Mit der Machtübernahme Hitlers in Deutschland war für Richard Coudenhove-Kalergi klar, dass nun die Selbstständigkeit Österreichs entscheidend für die weitere Entwicklung Europas ist.
Коли Гітлер захопив владу в Німеччині, Ріхард Кундегофе-Калергі зрозумів, що тепер незалежність Австрії буде вирішальною для подальшого розвитку Європи.
Und deshalb hat er sich auch entschieden für Österreich und gegen Hitler engagiert.
Тому він прийняв чітку позицію за Австрію та проти Гітлера.
Ein Punkt, in dem man gänzlich mit Otto von Habsburg übereinstimmt.
І це повністю співпадало з позицією Отто фон Габсбурга.
Die beiden lernten einander in den dreißiger Jahren kennen und im Exil in den U S A begann dann die enge Zusammenarbeit im Kampf gegen Hitler für die Freiheit Österreichs und für die
Вони познайомилися ще в тридцятих роках. У вигнанні в США почалася тісна співпраця у боротьбі проти Гітлера за свободу Австрії та за свободу Європи. Поділ Європи залізною завісою був очевидним знаком того, що гегемонія старого континенту була позаду. Тепер центри прийняття рішень знаходилися в Вашингтоні та Москві. У вигнанні в США Кундегофе розвинув ідею європейських установчих зборів для післявоєнного часу. У відомій цюрихській промові Вінстона Черчилля у тисяча дев'ятсот сорок шостому році європейський прем'єр цитував Кундегофе і закликав створення Сполучених Держав Європи. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Кундегофе скликав у швейцарському Гштаді перший конгрес Європейського парламентарного об'єднання. Це призвело до того, що Раді Європи, яка була створена у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, була надана парламентарська консультативна асамблея як другий статутний орган в додаток до існуючого міністерського комітету. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році місто Аахен нагородило батька панєвропейської ідеї своєю першою міжнародною премією імені Карла Великого за відданість роботі свого життя – об'єднанню Європи. Після вибору Центральної ради панєвропейського об'єднання Отто фон Габсбург був запропонований на посаду віце-президента, а фон Кундегофе Калергі як наступний президент. Після смерті графа Ріхарда Кундегофе Калергі двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Отто фон Габсбург перейняв керування панєвропейським об'єднанням.
Die Zukunft gehört dem Glauben und der Freiheit.
Майбутнє належить вірі та свободі у Польщі, а також Німеччині, Угорщині, Чехословакії та Балтійських країнах.
In Polen, aber auch in Deutschland, Ungarn, der Tschechoslowakei und in den baltischen Staaten.
Unter dem Schlagwort Paneuropa ist ganz Europa setzte sich die Paneuropa-Union unter Leitung meines Vaters Otto von Habsburg zur Überwindung des Eisernen Vorhangs und für die Freiheit der Völker Mittel- und Osteuropas ein.
Під девізом «Пан Європа – це ціла Європа» Панєвропейський Союз під керівництвом нашого батька Отто фон Габсбурга зобов'язав себе подолати залізну завісу та визволити народи Середньої та Східної Європи.
Gemeinsam mit paneuropäischen Freunden im Europäischen Parlament wurden über diese Institution zahlreiche Initiativen gesetzt.
Разом з друзями пан Європи в Європейському парламенті було запроваджено багато ініціатив: Балтійський звіт, пустий стілець як символ приналежності народів Середньої та Східної Європи до об'єднаної Європи, співпраця з дисидентами, коло Альпи-Адрії для свободи народу Югославії, і це лише декілька прикладів.
Der Baltikum-Bericht, Leere Stuhl als Symbol für die Zugehörigkeit der Völker Mittel- und Osteuropas zum gemeinsamen Europa, Zusammenarbeit mit Dissidenten, der Alpen-Adria-Kreis für die Freiheit der Völker Jugoslawiens, um nur einige Beispiele zu nennen.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Отто фон Габсбург був ініціатором та меценатом панєвропейського пікніка на австрійсько-угорському кордоні, і це дозволило більше аніж шести сотням німцям з Ге Де Ер опинитись на свободі. В одному зі своїх останніх виступів голова Ен Де Ер Еріх Гонекер звинуватив Отто фон Габсбурга та його панєвропейський рух в спричиненні колапсу соціалізму. Коли впала залізна завіса, вперше з'явився шанс втілити в життя панєвропейську ідею об'єднаної Європи.
Mit dem Fall des Eisernen Vorhangs war erstmal die Chance gegeben, Verwirklichung der Paneuropa-Idee tatsächlich geeinigten Europa auf.
Панєвропейський Союз зміг тоді запровадити членські організації майже в усіх колишніх соціалістичних країнах.
Die Paneuropa-Union konnte damals in fast alle früher sozialistischen Länder Mitgliedsorganisationen aufbauen.
Значна частина роботи полягала в тому, щоб просувати інтеграцію цих країн до Європейського Союзу.
Der Teil Jahre bestand darin, Integration dieser Länder in die Europäische Union voranzutreiben.
В усіх країнах Середньої та Східної Європи виникли панєвропейські організації. Панєвропейський Союз активно долучився до швидкого вступу визволених країн Середньої та Східної Європи. Це було головною темою ювілейного конгресу на честь вісімдесятиріччя Пан-Європи у Відні та Братиславі. В грудні дві тисячі четвертого року президент Пан-Європи Отто фон Габсбург пішов з посади і запропонував як свого послідовувача французького політика Алена Теренуара. Він сформулював для руху нові амбіційні цілі – завершення політичного та географічного поєднання всієї Європи в Європейський Союз та його розвиток у міжнародно активну сильну державу.
Сьогодні панєвропейські організації існують майже в усіх європейських країнах, наймолодші з них у Чорногорії та Україні. Їхніми членами є люди з різних вікових категорій та соціальних шарів, які підтримують ідею об'єднаної Європи як єдність закону, миру, свободи та християнських цінностей. В той час як націоналізм, егоїзм та протекціонізм загрожують цим цінностям зсередини, війна в Україні вказала на вразливість цього порядку. Давайте зазирнемо сьогодні на сто років назад, коли роздуми Кундегофе Калергі були як ніколи актуальними. Європа, Європейський Союз потребує як ніколи європейську зовнішню політику.
Europa, die Europäische Union braucht eine europäische Außenpolitik. Gerade in dieser Außen-
Саме в питаннях зовнішньої та воєнної політики необхідний європейський суверенітет.
braucht es eine europäische
Суверенітет означає в цьому конкретному випадку здатність діяти та творити.
Souveränität bedeutet im konkreten Fall die Fähigkeit zu handeln und zu gestalten.
З точки зору потенціалу, європейська політика однозначно принесла б більше цінності в порівнянні з суто національною політикою.
Europäische Politik Potenzial eindeutigen Mehrwert gegenüber einer rein nationaler Politik bringen.
Навіть точніше, європейська зовнішня політика означає не тільки координацію зовнішньої політики двадцяти семи країн-членів завдяки представникам для спільної зовнішньої та воєнної політики, а й наявність Міністерства зовнішньої політики Європейського Союзу на чолі з міністром або міністеркою закордонних справ.
Um es weiter zu präzisieren, europäische Außenpolitik bedeutet nicht die Koordinierung der Außenpolitik siebenundzwanzig Vertretern gemeinsame Außenpolitik, sondern auch einen Außenminister oder einer Außenministerin Konzept.
Для цього нам потрібне ядро Європейської конституції, в якому буде детально прописана зовнішньополітична концепція Європейського Союзу.
Dazu brauchen wir einen Kern einer europäischen Verfassung, in der genau diese außenpolitische Konzept für die Europäische Union festgeschrieben wird.
І цей пункт, до речі, відповідав би всім вимогам субсидіарності.
Ein Punkt übrigens, der auch allen Anforderungen der Subsidiarität entsprechen würde.
Бачення, що було розвинене Ріхардом Кундегофе Калергі та принесло перші плоди політичної єдності Європи, було найуспішнішою ідеєю минулого сторіччя. Так само, як сто років тому Ріхард Кундегофе Калергі сприймав актуальне політичне положення Європи і з цього сформулював довгострокову стратегію європейського об'єднання, так і ми повинні в сотий рік існування Панєвропейського Союзу формулювати концепції майбутнього, базуючись на сьогоденній політичній та геополітичній ситуації.
So wie Richard Kalergi vor hundert Jahren die aktuelle politische Lage als Basis für ein Europa hat und daraus eine langfristige Strategie des europäischen Einheitsformation müssen auch wir im hundertsten Lebensjahr der Paneuropa Konzepte und aktuellen politischen und geopolitischen Lage.
Ми стоїмо на міцному фундаменті цінностей та все ще актуальній концепції Пан-Європи.
Dabei stehen wir auf einem festen Wertefundament und einem nach wie vor gültigen Paneuropa.
Сьогодні в нас є Європейський Союз, проте він потребує внутрішніх реформ.
Wir haben heute eine Europäische Union, die aber innere Reformen braucht.
Буде необхідно розмовляти про нове визначення розмірів країн, про дерегуляцію та зменшення щільності регулювання, Для цього європейська традиція надає дуже доцільний інструмент
Es wird notwendig sein, über eine Redefiniierung über eine Deregulierung und einen Rückbau Dafür bietet die europäische Tradition ein sehr sinnvolles Instrument, nämlich die Subsidiarität.
– субсидіарність. Дві тисячі двадцять другий рік показав нам також, що завойовницька війна все ще можлива в сьогоденній Європі.
Gleichzeitig zeigt uns das Jahr zweitausendzweiundzwanzig, dass ein Eroberungskrieg in Europa auch heute noch möglich ist.
Проте це не тільки завойовницька війна, це також війна між двома політичними режимами.
Es ist aber nicht nur ein Eroberungskrieg, sondern ein Krieg zwischen zwei politischen Systemen.
На одній стороні створюється новий блок тоталітарної системи, на іншій стоїть європейська ідея свободи, демократії та верховенства права.
Auf der einen Seite bildet sich ein neuer Block von totalitären Systemen, auf der anderen Seite steht die europäische Idee der Freiheit, der Demokratie und der Rechtsstaatlichkeit.
Цій ідеї потрібна сильна Європа.
Dafür ein starkes Europa.
Їй потрібна Пан-Європа.
Dafür braucht es Europa.